Щоб налагодити систему ефективного контролю промислового рибальства на Дністрі, визначити, яку кількість риби і яких видів можна ловити, громадські активісти пропонують припинити промисловий лов риби на Дністрі на 2 роки.
Ми запропонували, значить, Тернопільській обласній раді звернутися до обласних рад Івано-Франківської, Хмельницької, Чернівецької областей, так само до обласних адміністрацій, з тим, щоб вони підтримали, значить, дану ініціативу, значить, і спільними рішеннями прийняли, значить, або постановами, або рішеннями обласних адміністрацій, значить, обмеження на 2 роки промислового лову, значить, на території чотирьох областей на річці Дністер.
Ще з 2012 року на території річки Дністер здійснюється неконтрольований лов риби, каже директор громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології «Скеля» Андрій Об'єщик.
Ми моніторили ситуацію по Дністру, і ми зрозуміли, що від якогось дядька сіткою чи сваткою ситуація по рибі на Дністру не залежить. Коли ми спускалися нижче по течії вниз, ближче до Чернівеччини, Хмельницька, ми бачили ситуацію, що є неконтрольовані вилови риби, де задіяно дуже багато сіткоснастевих матеріалів і велика маса риби виловлюється.
Одним із наймасштабніших браконьєрств стало минулорічне поблизу села Анадоли Хотинського району Чернівецької області. За словами активістів, браконьєри виставляють в рази більше сіток, ніж їм дозволено. Жодних надходжень до бюджету з цього промислу немає, оскільки вони не відшкодовують коштів державі і не зариблюють ділянку річки, на якій здійснюють промисел. З незаконним ловом риби боролись неодноразово, та справа марна, запевняють активісти.
Збитки були нараховані 60 тисяч, порушена кримінальна справа. І закінчилась вона нічим. Далі дані люди, на нашу думку, десь порішали дане питання. І цієї весни ми знову приїхали подивитися, що там робиться. Знову ж ті самі працівники, в той самий спосіб, також період нересту, незаконний вилов.
Дністер – це одна з найбільших річок України. За словами екологів, кількість рибних запасів у ній за останні 20 років зменшилась у десятки разів, у тому числі і основних видів риби – судака, коропа, сома, ляща. Частина з них занесена до Червоної книги України. Щоб припинити браконьєрство та упорядкувати систему охорони та контролю промислового вилову риби на Дністрі, тернопільські депутати пропонують заборонити вилов риби у період з 2016 до 2018 року.